Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Отже, сезон полуниці розпочато. Тому вже наша українська полуничка в мене тут на кухні, і я пропоную приготувати салат. Як би не дивно це звучало, так, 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 з полуниці не тільки десерт, але й закусочний салат. Тому на таку тарілочку ми будемо готувати або, знаєте, для такої романтичної якоїсь вечері під ігристе, або, або ну, такі порційні подачі. В мене рукола, оце, до речі, рукола, дуже така королевська, я її називаю. Але насправді це наша звичайна рукола. Той, хто не любить руколу, будь ласка, використовуйте мікс салату. Тому я вам даю конструктор, який ви далі використаєте так, як ви захочете. Рукола є. Далі цибулька. Так, полуниця і цибуля. Не помилились, біла цибуля в мене. Ось так тоненько наріжу на півкільця. І зараз ми її замаринуємо трішечки, для того, щоб вийшла з неї гіркота, ну, раптом вона там є. Насправді це солодка салатна цибулька, але все ж таки перестрахуємося. Тому ось такі півкільця, тарілочка. Ось так. Ходи сюди. Трішки цукру. Так, то зовсім ось так. Навіть не чайну ложечку, так трішечки притрусили. Є. Трішки солі. Ось так. І сік лимона. Руколка тут прицепилася. Також сюди. Так, є. Покалапуцали це ось так злегка. І лишаємо, доки будемо збирати салатик. Бачите, соковита пішла цибулька, бачите, працювати, он така прям мокренька, мокренька, мокренька. Все, хай лежить, чекає свого часу. Далі. Зараз ви мені будете говорити, що ох, складний рецепт, бо там авокадо. Авокадо знайшла в мережі по сто двадцять гривень кілограм. Тому зараз ми побачимо, скільки важить один авокадо. сто шістнадцять грам. Тобто це дванадцять гривень авокадо, хас, м'якеньке, гарненьке, дванадцять гривень. Тому ось таким чином.
Оп! Гляньте, яке воно. Ой, гарненьке. Дуже багато м'якоті. Зараз хочу вам подивіться, як відходить шкірочка. Обирайте е, такі авокадо стиглі для нашого салату. Кісточка чик, дістали і також почистили. Бачите, який він дуже класний, м'якенький. Для гуакамолі. М-м-м. Хто знає, що таке гуакамоле? Напишіть мені там плюсики. А хто не знає, спитайте, і я приготую наступного разу, якщо це раптом вам цікаво. Так, ось такими кубиками авокадо. І раз ми вже з вами говоримо про коментарі, розповім вам історію, що цей салат, він такий досить відомий. І тому, якщо ви раптом його зустрінете в кулінарії наших магазинів, маркетів, супермаркетів, то не дивуйтесь, тому що декілька років я цей салат під назвою «Гурме» подарувала одній мережі. І тепер він дуже класним, класною популярністю користується, і тому ви можете його там зустріти. Але краще не шукайте, візьміть і приготуйте самі, адже я не можу тримати в собі цю рецепт цієї смакоти. Авокадо. Отак, порозкидали по зелені. Якщо у вас мікс, в мене ж руколка королівська. Полуничка. Прибираємо хвости, вони нам точно не знадобляться. І нарізаємо полуничку так, чвертками або половинками, в залежності від того, якого розміру полуничка у вас. Я наріжу чвертками. Бачите, вона вже стигла, дуже гарна. Ось так. Червона всередині, а запашна. Так, нарізаємо. Так, думаю, так мені вистачить. Тож, також розподіляємо її в порційній тарілці. Так, робимо заодно і презентацію. Ось так є у нас полуничка. Далі м'який сир. Можете, до речі, використати і фету, якщо є, і е, якийсь козиний м'який сир. У мене такий ось з зеленню, дуже м'якенький. Якщо любите козиний, використовуйте козиний. А так за своїм смаком, бачите. Ой, аж розвалюється в руках, більше на дошці лишилось. Тому, якщо є можливість, можете отак прям руками його розподілити.
Вінчик. Готуємо заправку. Оливкова олія. Можете тихо використати і звичайну, адже ми і так наситимо тут багато-багато ароматів. І таку заправку ви можете зробити прямо в баночки і зберігати її в холодильнику е- і використовувати за потреби. Оливкова олія, мед, гірчичка. Так, мені треба мільйон ложок, коли я готую. Е- гірчичка. Як завжди, нижче в коментарях я вам покажу всі пропорції. Лимонний сік. Ось так. Зараз мед вигорнемо. Є. Ну і сіль, перець. Оп, перець. Є. Сіль. Є. Суспензія. Таке гарне слово мені дуже подобається, тому ми зараз це все поєднаємо вінчиком до стану суспензії. Або якщо все це ви зберете в баночці, то це можна, знаєте, як коктейль, то все струсити і тримати в холодильничку. Готово. Відставляємо поки. Наша замаринована цибулька. М-м-м. Також ось так розкладаємо її по салатику. Вона вже дуже смачна, хрумка і не гірка в жодному разі. Так, є ще в мене мигдаль. Мигдаль ми з вами маємо подрібнити. Краще використовувати смажений. Так, ось таким чином дрібнемо мигдаль. Так, і ще трішечки. Якщо у вас є пелюстки, або, ну да, мигдалеві пелюстки, то ви можете використати їх, але я щось їх в себе не знайшла, тому використовую мигдаль. Ось так посипали. Посипали і мак з нашої української землі. О, ось так на білий сир, на полуничку. Гляньте, як це дуже круто виглядає. Є мак, і тепер заправочка. Найсмачніша. Ось так це все поливаємо.
Не шкодуємо. Так, і ми тут з вами поєднали всі, всі аромати і смаки, які зараз з вами будемо дегустувати. Ну, хіба це не краса? Ви ж лишень погляньте. Цей салат вартий того, щоб його приготувати. Пробуємо! А поки цю красу я вам показую, хочу вам нагадати, що я дуже хочу з вами поспілкуватися і зробити прямий ефір. Тому якщо вам це цікаво і ви би хотіли зі мною поспілкуватись також, будь ласка, поставте там плюсики в коментарях. І якщо їх набереться багато, я обов'язково зроблю це і поговорю з вами. А тепер дегустуємо. Так, це є, це є, що ще є? І руколка. Ходи сюди. М-м-м, бачите, всього набрала, всього, всього, всього на той віделочки. Ось так ви маєте це дегустувати. М-м. М-м. Це, як завжди, дуже смачно. Соковита, соковита полуниця в поєднанні з цибулькою маринованою, з ось цим м'яким козиним сиром, з руколою, з маком, з авокадо, з заправочкою. Нереально смачно. Обов'язково приготуйте. Напишіть мені, чи сподобалось, а я приготую ще щось смачненького. Чекаю вас до нових зустрічей!